Коли Господь сердечних струн торкається, тоді любов'ю серце наповняється, тоді радіти, співати хочеться, і на папір рядки чудові просяться. Лише Дух Божий може так торкатися і зраненого духа твого, лише із ним так можна спілкуватися, бо ми частинки духа одного. Лиш він так може ніжно огорнути любов'ю, ніжністю, своїм теплом. Лиш він один розкриє нам всю правду і докорить нам, коли у нас є зло. Яке блаженство, коли мир Господній наповнить твоє серце вкрай, тоді та хочеться із Богом завжди бути, тоді земне життя неначе рай. Тоді ти дивишся на світ інакше, на другий план відходить суєта, і хочеться із Господом побути більше, і іншим змістом наповняється життя. Тоді Господь духовні очі відкриває, і там, де була тьма, там райдуга зійшла, де буря й шторми сильно бушували, тепер настала цілковита тишина. Тільки Господь, що дав нам Духа Свого, може змінити наше все життя. Лиш Він один, Творець всього нового, йому одному слава, честь, хвала. Слава Господу!